Спецоперація СБУ зі знищення російських літаків на аеродромах РФ увійде до підручників з історії. Про це президент сказав у своєму відеозверненні. Володимир Зеленський назвав ударну операцію самостійним результатом України, що готувався понад півтора роки. Цієї неділі українські спецслужби знищили понад 40 літаків стратегічної авіації на аеродромах РФ. Знищено було саме ту техніку, яка використовувалась в ударах проти України. За словами Зеленського, це дуже відчутні і абсолютно справедливі втрати Росії.
Можна сказати впевнено, що це абсолютно унікальна операція. Найцікавіше, і вже зараз це можна говорити публічно, офіс нашої операції на території Росії знаходився безпосередньо поруч з управлінням ФСБ Росії в одній з їхніх областей. Загалом в операції було використано 117 дронів і відповідна кількість операторів дронів працювали. Вражено 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на аеродромах базування.